Національний парк "Бруківка гігантів" або "Дорога гігантів". Знаходиться ця геологічна формація на північно-східному узбережжі Північної Ірландії, що у Великій Британії. Ця територія проголошена об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО у 1986 році. Складається з близько 40 тисяч зв'язаних базальтових колон, що утворилися у результаті чи зруйнування велетенських дерев кремневої ери, чи від виверження вулкану. Цікава їх симетрія, товщина колон 35-50 см. Плоскі вершини мають по 4, 5, 6, 7, 8, 9 граней. Згори нагадують бджолині соти. Ці колони утворюють три групи. Велика тропа висотою приблизно 6 метрів, схожа на брусчату дорогу. Сходинки, які поступово уходять під воду, є колони, що мають назву пічні труби, черевик гіганта, сходи пастуха, горб верблюда і так далі. За місцевою легендою, ця дорога побудована, щоб з'єднати Ірландію і Шотландію. І дійсно такі ж колони можна побачити у 130 кілометрів на північно-східному напрямку на острові Стаффа, острів Стовпів. Територія парку прихистком для багатьох птахів: буревісник, баклан, чистун, кайра. На скелях ростуть конюшина орхідея. У 2011 році виявлена колонія стоматолитів, отже, дорога гігантів на четвертому місці в списку природних чудес світу Великої Британії. Ця найпопулярніша туристична пам'ятка Північної Ірландії.